На галявині у лісі позбирались нотки різні. Мама ляля, тато редо, все у нього на крещендо. З лісу виліз мухомор, сивий дядько до мажор. Можна з вами поспівати, а ще в ребуси пограти. Ноти вишукались в ряд, дивовижний звукоряд. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, з ними весело усім. І у колі всі завзято пострибали на стакато. Кварти, квінти і октави було чути до Полтави. Ноти різні в довжину, висоту і низину, хтось з хвостиком і без, хтось бемоль, а хтось дієз, і стрибали вгору й вниз нотним станом до реприз. До, ля, сі, соль, фа, ре, мі, ноти сонечки живі, хоч всі різні, а красиві, креативні, галасливі. Коли нотки вужиком, то звучить вже музика.